Доброго дня, шановні друзі! До вашої уваги пропонується задача на перехідні процеси, в якій треба дослідити виникнення перехідного процесу в цьому колі. Комутація полягає в тому, що ключ S розмикається і резистор R два підключається до схеми. Як ми знаємо, причиною виникнення перехідних процесів є невідповідність енергетичного запасу кола в двох моментах. Моменту перед комутацією, безпосередньо перед комутацією, ми називаємо такий момент часу нуль із знаком мінус, та у другому усталеному режимі. Ознайомитися з причиною виникнення перехідних процесів ви можете, переглянувши лекцію «Фізичні основи перехідних процесів». Отже, для відповіді на питання задачі треба розрахувати енергію, що була запасена катушкою та конденсатором в момент до початку перехідного процесу нуль із знаком мінус та після його закінчення. Час закінчення перехідного процесу ми позначимо як Т процесу. Розглянемо енергетичний запас в елементах кола на момент перед комутацією нуль із знаком мінус. Для цього давайте розглянемо докомутаційну схему. До комутації ключ S було замкнено, тому резистор R два не був присутнім в нашій схемі, і схема мала такий вигляд: джерело напруги Е, послідовно з'єднано з катушкою L, резистором R один та конденсатором C. Але, як ми знаємо, в цій схемі до комутації завдяки постійному джерелу напруги діяв усталений режим постійного струму. В усталеному режимі постійного струму катушка являє собою коротке замикання, а конденсатор – розрив кола. Тому ми перемалюємо ось цю схему в, в, в момент часу нуль із знаком мінус, виключивши катушку і поставивши короткозамкнену ділянку на місце катушки, резистор R один залишається, а ось конденсатор, розрив кола, утворено ось цими двома затискачами.
На цих затискачах діє якась напруга, яка діяла на конденсаторі в цьому колі. Її ми позначимо як У С, але від нуля із знаком мінус. Це напруга на конденсаторі. Уявіть собі цей конденсатор, це розрив кола. Напруга на конденсаторі у момент часу нуль із знаком мінус. Коло розірвано, тому у момент часу нуль із знаком мінус струм не діяв в цьому колі. Тому в докомутаційному колі струм катушки дорівнював нулю, і треба визначити напругу на конденсаторі для того, щоб розрахувати енергетичний запас конденсатора. Визначимо напругу на конденсаторі в момент часу нуль із знаком мінус, складаючи рівняння другого закону Кірхгофа для цього контуру. Цей контур утворено джерелом електрорушійної сили, резистором ер один та напругою на конденсаторі. Складаємо рівняння, обходимо контур за годинниковою стрілкою, мінус Е. Згадайте, напруга на цьому джерелі направлена у протилежний бік відносно цієї стрілки. Напруга в нашому випадку направлена зверху донизу, а ми йдемо навпаки, і знизу до верху в цьому елементі. Мінус Е. Далі плюс падіння напруги на резисторі ер один помножено на І Л із знаком мінус, адже цей струм І Л із знаком мінус діяв також і в резисторі. Він дорівнював нулю, але формально ми його запишемо. Плюс напруга на конденсаторі У С від нуля із знаком мінус дорівнює нулю. Якщо ми прирівняємо І Л із знаком мінус від нуля із знаком мінус до нуля, як воно є насправді, то із цього рівняння ми можемо отримати, що напруга на цьому конденсаторі, напруга У С від нуля із знаком мінус, дорівнює електрорушійній силі джерела і в нашому випадку дорівнює сто п'ятдесят вольт. Знаючи струм катушки нуль і знаючи напругу на конденсаторі сто п'ятдесят вольт у момент часу нуль із знаком мінус, ми можемо визначити енергетичний запас катушки та конденсатора.
Для катушки енергія, яка була запасена в катушці у момент часу нуль із знаком мінус, вона обчислюється за такою формулою L помножена на струм катушки в квадраті і поділена навпіл. Струм катушки дорівнював нулю, тому енергетичний запас катушки був відсутній. А ось у конденсаторі енергетичний запас розраховується за цією формулою, підставляючи у це від нуля із знаком мінус в квадраті, розраховуємо, енергетичний запас був два і двадцять п'ять сотих джоуля. Це енергія, яка була запасена в елементах на початку комута-, е, перехідного процесу у момент часу нуль із знаком мінус. Тепер давайте розглянемо схему і енергетичні процеси в схемі в післякомутаційній, в момент часу, коли перехідний процес вже закінчився. Т дорівнює Т процесу. Наше післякомутаційне коло після закінчення перехідного процесу матиме такий вигляд. В колі післякомутаційному діє вже резистор ер два. Бачите, оцей ключ розімкнено, і резистор ер два з'явився в післякомутаційному колі. Але в післякомутаційному колі завдяки цьому джерелу енергії діяв усталений режим, тому катушка, як і раніше, є коротким замиканням, а конденсатор, як і раніше, є розривом кола. В цьому колі струм катушки і струм у всіх елементах кола дорівнює нулю, а ось чому дорівнює напруга на цьому конденсаторі. Складаючи рівняння за законом Кірхгофа для цього контура, ми отримуємо мінус Е плюс падіння напруги на цьому резисторі, плюс напруга на конденсаторі, яка шукається, плюс падіння напруги на цьому резисторі дорівнює нулю. Але і L від нуля із знаком мінус є нулем, тому ось ці два дві складові е, зникають, і ми отримуємо, що в нашому післякомутаційному колі, після закінчення перехідного процесу, напруга на конденсаторі теж дорівнює електрорушійній силі джерела, дорівнює сто п'ятдесят вольт.
Розраховуючи енергетичний запас, ми бачимо, що енергія, запасена в магнітному полі катушці е, у, на момент часу Т процесу дорівнює нулю, а енергія, запасена у магнітному полі конденсатора, теж два і двадцять п'ять сотих джоуля. Підведемо підсумки. Енергетичний запас в елементах перед комутацією нуль і два двадцять п'ять. Енергетичний запас в елементах після закінчення перехідного процесу незмінний, теж нуль і теж два двадцять п'ять сотих джоуля. Енергетичні запаси в елементах кола на момент перед комутацією та після закінчення перехідного процесу не змінилися. Отже, перехідний процес в цьому колі не виникатиме. На все добре, дякую вам за увагу, хай вам щастить!